Так, починаємо повну розборочку кулемета Browning M2 HB. Так, розборочка починається з від'єднання ствольної групи. Тобто ствольна група має в собі, бля, ствол, дульний компенсатор, рукоятка. Потім відкриваємо кришку ствольної коробочки. Так, треба ж, напевно, перевірити, контрольний спуск зробити, бля, чи є. Так, все, холостий є, отлично. Знімаємо тильник. Так, давай його, може, сюди таку трошки. О, отак буде вдобніше. Знімаємо тильник зі спусковим механізмом. О, тильничок зі спусковим механізмом. В стороночку знімаємо зворотну бойову пружинку. Притримай, притримай. Так, далі беремо затвор, затворну групу, знімаємо фіксатор затворної групи. От він, кладемо під цілик, щоб не загубити. Так. Далі беремося пальцями за подовжувач ствола, натискаємо легенько на флажочок, тут отвір є, і витягуємо повністю групу ствольної коробки. Що ж воно так туговато витягується? От. Так, група складається з затворної групи, подовжувач ствола, буферна група, корпус буферної групи, пружина буферна. Далі починаємо повну розборку затворної групи. Так, спочатку робимо спуск, беремо екстрактор гільзи в сторону, перемикач напрямку ленти. Так, потім беремо фіксатор важеля зведення, сам важель зведення. Достаємо фіксатор зуба. Так, ось фіксатор зуба. Так, тепер працюємо з сімейством шепталових. Це сімейство шепталових. Тобто натискаємо на саме шептало, достаємо повзунок шептала. Саме шептало і саме головне — це пружинка. Отака пружиночка. Її не загубити бажано. Так, достаємо тепер бойок з подовжувача бойка. Це бойок, це подовжувач бойка. Повна розборка закінчена. Browning M2 HB. Пауза. Так.